Смачненький, дуже бюджетненький борщик з м'яском. Так що це дуже смачно, дуже легко в приготуванні, а ви сідайте, записуйте рецепт і вперед готувати. Так, борщик такий бюджетненький, тут кості і декілька хвостів. Варимо з годину бульйон. Звичайно, зараз ми знімемо шумовиння і ще додамо цибулю. Спеції. На смальці обсмажуємо цибулю і зараз додамо, як цибуля обсмажиться, трохи моркву. Все, цибулька підсмажилася, кидаємо моркву. Отак на один з край пательні сунули моркву цибулю, а тут підігріємо томатну пасту. Томат обов'язково треба прогрівати. І тепер сюди трохи бульйону і ще з хвилину пару протушкуємо. Витягуємо тепер наші кості всі. Капуста і бульба одночасно закидаємо, бо капуста вже ж тверда. Як капуста бульба є, закидуємо ще й перець. Я додаю гострий. Зразу ж спеції. Варимо так хвилин з десять. Варилося десять хвилин, закидуємо наші шампіньйони. Я нарізаю на такі от четверть шайби. І варимо все до готовності картоплі, капусти. Це ще приблизно з хвилин десять-п'ятнадцять, дивлячись, який у вас сорт. Вертаємо обчищене м'ясо, як бачимо, м'яско досить нормально. Вливаємо оцет той, що дуже винний. Смажка з томатною пастою. І то все гарненько ще вимиваємо. Домашня заправка до борщу, можна і магазинну використати. Часник, в моєму випадку, це змелені чесникові стрілки. Все, виключив, даємо пару хвилин настоятися і будемо подавати.